Чемпіонату світу, плей-офф, 1/8 фіналу. А нас вже чекають набагато цікавіші поєдинки, ніж були в груповому етапі. Перша пара — це збірна Нідерландів та збірна США. Нідерланди впевнено вийшли з першого місця на своїй групі, обіграли Сенегал, Катар і зіграли нічию проти Еквадору. Виглядає, в принципі, непогана команда, але для більшості це не є фаворитом даного турніру. І американці, які відіграли нічию з англійцями, з Уельсом в своїй групі, обіграли Іран. В принципі, команда виглядає непогано, але сумніваюся, що також ця команда зможе щось поборотися. Як на мене, тут фаворит є збірна Голландії. По ідеї, для голландців це останній такий плюс-мінус простий суперник, не рівня топ, тому що якщо Нідерланди пройдуть далі, скоріше за все, це буде вже зустрічі тільки з топовими збірними, претендентами на чемпіонство, і вже в тих матчах ми зможемо побачити реальну силу збірної Голландії. Але думаю, що проти американців особливих проблем не мало би бути в збірної Голландії. Думаю, що перемога в основний час цілком ймовірна. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога збірної Нідерландів.